У Львівській опері готуються до прем'єри балету «Корсар» Адольфа Адана. У театрі кипить робота у цехах та репетиційних класах. Артисти готуються до репетиції із хореографом-постановником із Московського Большого театра Юліаною Малхасянц.
Ми дуже її поважаємо і дуже велика честь, що ми з нею працюємо.
Я думаю, это уникальный человек для нас и большая честь действительно работать с таким человеком, с такой личностью.
Да.
Не каждому приходится в своей творческой жизни работать с таким человеком.
Тим часом постановниця на малярці разом із художницею костюмів Христиною Козак роздумує над стилізацією сценічного одягу. Для вистави шиють близько двохсот костюмів. Головні герої переодягатимуться п'ять разів. Кожен костюм – це витвір мистецтва із найдрібнішим оздобленням. Уже не дрібна, а навпаки масштабна робота кипить у малярському цеху. Художники домальовують декорації.
И таких декораций на сегодняшний день э, в «Корсаре» двадцать семь деталей. Это огромный спектакль, где у нас есть огромная сцена рынка, огромная сцена грота корсарского, затерянного в скалах, где есть потрясающий дворец.
У виставі вперше в історії Львівського театру застосують світлові спецефекти для імітації бурі та морських хвиль. Для цього замовили вартісну японську техніку.
Глядач, який приходить в театр, йому сьогодні вже мало саме технічне виконання, професійне виконання танцю. Знаєте, цих певних трюків, ефектів технічних. Він вже хоче бачити дійство в сучасному виконанні, тобто десь підсилене тими ефектами.
На прем'єру балету «Корсар» запрошують двадцять сьомого жовтня.